Сьогодні, знаєш, багато діячів, чи потрібна церква, чи не потрібна церква. Я там із Богом напряму, я там Біблію читаю. А чого ти читаєш її? Вона ж не для тебе написана взагалі. Вона для церкви написана. Тобі її треба тоді переписати, якщо церква не потрібна. Навіть книга «Об'явлення» – це фініш Біблії. Знаєш, остання книга – висновок. У першому розділі Ісус каже: «Послання церквам розкажи». І останній розділ знову каже, це для святих, це для церкви послання, щоб вони знали, що буде, як, чим вони повинні займатися. Та ні, церква не потрібна. Та це так. Та пастори не потрібні, та служителі не потрібні. А хто потрібні? Диявол потрібний. Ти що, не розумієш, що потрібно? Ми сьогодні очевидці, знаєш, ми такі розумні, звісно, грамотні, але дай відповідь сам собі на запитання, як світ. Він стає більш небезпечним чи безпечним? Як людина? Вона більше будує світ, він краще стає, чи справді він руйнується? З кожним днем цей світ руйнується, руйнується та руйнується. Чим тоді людині пишатися? Сьогодні багато у світі є такого, що на перший погляд здається правильним. Але хто за цим правильним стоїть? Писання каже, що сам сатана виряджається у вбрання ангела світла. Лжеслужителі, лжеапостоли, так само вони виряджаються у вбрання служителів світла. Що ж відбувається і як із цим розібратися? Подивіться уважно, часто, знаєш, коли сприймають диявола, з людьми розмовляєш, і навіть християни, вони сприймають так, ніби це якась біснувата людина, треба на неї кричати, і вона кричатиме. І диявол із цієї людини вискочить і, а, з криками кудись утече. Але не зовсім так. Не тільки так, знаєш, відбувається прояв. Тому що в Біблії описано взагалі, як діяв сам диявол. Якісь біси, якісь дрібні чорти, звісно, вискакують так, перелякані, заїкаються, можуть бігати, але диявол працює інакше. Якщо ти візьмеш із самого початку, коли прийшов диявол до людини, Адам та Єва, як він прийшов до них з вилами, замурзаний, кричав там і так далі, як він прийшов? Він прийшов до них зі спотвореним Словом Божим. Тому його ім'я Брехун, тому його ім'я Лукавий, і тому так багато людей сьогодні попалися і не можуть взагалі розібратися, де церква, де не церква, де Христос камінь, а де Христос не камінь, де істина, де брехня, де світло, де темрява. Ось робота диявола.
Я тобі більше скажу, диявол прийшов із лукавством. Коли він приходить, то спотворює слово, він не приходить з вилами. Якщо ти побачиш Євангеліє, що побачиш у Євангелії? Він прийшов до Ісуса, і він почав через спотворене слово намагатися спокушати Ісуса. Ось робота диявола. Тому так багато сьогодні є спотвореного Євангелія. Тому сьогодні так багато є бід у церкві. Тому Павло писав: ми проповідники чистого Євангелія, неспотвореного. І так багато сьогодні справді нас можуть чіпляти яких завгодно. Церква там така, чи церква така, чи організація. І намагатися виступати, знаєш, у цих білих вбраннях, е, як переможні, як від Христа. Але насправді за цим може стояти хто? Диявол. І для цього потрібна справжня церква. Для цього церкві потрібні справжні служителі, котрі віддають життя за Євангеліє, за церкву. Не просто з погонами бігають сьогодні. Я віруючий, я там такий служитель, у мене кокарда тут, у мене пропелер там ще стоїть. Тому Ісус каже, за плодом, за результатом треба визначати. Хто наскільки життя справді віддає, хто наскільки будує дім Божий. Багато хто говорить, та це застаріло, та ви релігійні, що ви тільки там за Біблію тримаєтеся, за слово. Хто за цим тоді стоїть? Лукавий. Ісус дістав те саме слово, яке є в тебе і в мене, і врізав їм. І те саме Він сказав робити тобі. Але якщо ти не можеш, будь-хто приходить, два слова з Біблії сказав, о, віруючий, о, такий учитель слова, о, такий апостол, такий професор, такий богослов. Послухай, повісь тоді ікону диявола вдома, тому що він більше, ніж два слова з Біблії сказав. І молись на нього. Він взагалі тільки шпарить за словом. Навіть до Христа прийшов і почав за словом шпарити. Так, так, ні, ні. А все інше – все дуже просто.
Тепер вже нас не обдуриш. Амінь. Ну, навіть якщо суперстаттю прочитаєш в інтернеті. Прямо дуже сильну, потужну, що церква не потрібна, або хрещення духом не потрібне, наприклад. Або ще щось. Або десь важливіша робота є якась соціальна, але не церква. Так? А якщо дуже крута стаття буде?
Від лукавого?
А як ти перевірятимеш? Якщо хтось до тебе прийде і спілкуватиметься, він з тобою по Біблії спілкуватиметься. Тобто, може, виявляється людина і навіть служитель, і будь-яка там організація, і навіть церква говорити про Біблію, і за цим може стояти диявол? Може. Добре, Ісус прийшов на землю. Що Він сказав людям, які були вчителі у цьому народі, які були просунуті? Тим, хто трактували Біблію, але які її спотворювали. Він сказав: ви діти диявола, тому що ви робите те саме, що робить диявол. А диявол спотворює Слово Боже. Амінь. Ти мене почув? Воздай славу Богові.
Алілуя! Слава Господу!
Тому що сьогодні у багатьох розуміння, та я до тієї церкви піду, чи до тієї церкви. А це церква? А ти знаєш, хто за цим стоїть? А ті люди, які там проповідують чи служать, ти знаєш взагалі плоди їхнього життя, результати їхнього життя? Що в Біблії про це написано? У моїй написано.
Слава Ісусу Христу! Якщо ми озброєні, то ми дуже небезпечні. Ну, ви нас спорядили. Вершник на білому коні, у білому одязі, з луком такий гарний. Але ми тепер уже знаємо, і нас не обдурити. І Ісус Христос під час свого другого пришестя
Таких зараз вершників.
битиметься з ним саме Словом. Словом Божим з уст Його меч обосічний виходить, який є Словом Божим. І він вражав їм ворогів. Він прийде і вразить їх своїм словом. Саме слово є зброєю і нашою зброєю, і диявол також спотворює слово. Тому дуже важливо постійно слухати Слово Боже, очищати себе. Не чуючи, ми не зможемо очистити свої серця, очистити свої душі від гріхів, від цього впливу згубного цих духів. Тому що Слово Боже, Ісус Христос, Він і є духом пророцтва. Коли ми слухаємо Слово, за цим стоїть Святий Дух. Він приходить на нас, Він дає нам свободу. Коли ми ігноруємо, ми не слухаємо, ми не вчимося, ми не даємо собі можливості бути вільними, очищеними, омитими. Для цього потрібно постійно, постійно перебувати в Слові Божому. Дякувати Господу! Слава Ісусу Христу! Алілуя!